Вітаємо на каналі Твоє вікно. Сьогодні ділимося процесом та результатами монтажу дверей в Києві по вулиці Микільсько-Слобідській в житловому комплексі Русанівська гавань. Замовнику потрібно було встановити двері на балкон саме з двосторонньою ручкою, а не з ручкою зсередини та ручкою-ракушкою ззовні, що є стандартом для балконних дверей. Ми рекомендували саме балконні двері з двосторонньою ручкою з профілю Rehau сімдесят з шириною рами стулки сімдесят чотири міліметри замість сімдесяти міліметрів. Саме на Rehau сімдесят є можливість обирати ширину рами стулки, що дозволяє встановити двосторонню ручку без ускладнень. Адже встановлення повноцінної двосторонньої ручки на профілі Rehau шістдесят неможливе. Загалом на балконних дверях з шириною рами стулки п'ятдесят вісім міліметрів можливо замість ручки всередині та ручки ракушки з боку балкону встановити лише гібридну ручку. По суті своїй це звичайна ручка зсередини приміщення та потоншена ручка з боку балкону. Але такі ручки на вузькому профілі виконують свою функцію неякісно. Вони незручні в користуванні та схильні пошкоджувати ущільнювач. За роки роботи ми мали декілька неприємних випадків з гібридними ручками на рамах товщиною стулки п'ятдесят вісім міліметрів. Останній такий випадок – це ручка на профілі ве де ес п'ять ес. Саме тому ми пропонуємо нашим замовникам лише якісну альтернативу. Дані двері мають алюмінієвий низький поріг. Двері з таким порогом часто обирають для встановлення на готовій підлозі, тобто вже оздобленій чи то ламінатом, як ви бачите на відео, чи плиткою тощо. Перед встановленням рами дверей майстер просиліконює обов'язково поріг. Зафіксувавши анкерні пластини на рамі, майстер виставляє раму за допомогою спеціальних пластикових клинів в отворі та фіксує пластини до стіни. Побажанням замовника було, щоб майстер встановив раму балконних дверей так, щоб стулка дверей відкривалася назовні, тобто на балкон. В стандартному варіанті балконних дверей стулка відкривається всередину приміщення, тобто кімнати. Далі майстер навішує стулку дверей на раму з вже встановленою двосторонньою ручкою. А після запінює простір між стіною та профілем піною SomaFix, що є професійною піною. Щоб прорахувати ваші двері, пишіть або телефонуйте.